Рибаки, привіт всім! Зимова кампанія продовжується. У нас морози стають сильніші з кожним днем. І вони тільки пройдуть, напевно, в кінці лютого, початку березня. Передають нам якусь відлигу. Приїхав на річку Уж. Думаю, хтось з вас навіть місця впізнав. Приїхав просто на цю вузьку річку, сьогодні не хотів їхати далеко. Хотів, знаєте, приїхати половити по місцю, тому що попереду не знаю, що буде, може батьки десь поїдуть, то хочеться трошки зберегти сили на майбутні вилазки серйозні. А це так, біля хати, можна сказати, на велосипеді там мені 10 кілометрів проїхати, півгодинки я тут. Приїхав у пошуках якоїсь риби, яка вона буде клювати, я не знаю. Ну, постараємося щось, друзі, впіймати. Тут хороше місце, але я думаю, ми зараз, може, перевіримо його. Тут ложбінка йде під воскою, тут не глибоко. І ми тут трошки на крейзі флапера на початку зими попадався окунь. То зараз, може, візьмемо пешню і, може, перевіримо цей карман перед перекатом, тому що по всій логіці риба повинна десь тут збитися, якщо вона тут дійсно є. Ця річка Уж, вона не є такою, знаєте, зарибленою, тут все приходяща риба. Тобто нема весни, нема риби. Є весна, висока вода, із барт піднімається непогано карась, лящ, короп і хижака вже ж теж пливе за мирною рибою. Тому що воно тут сьогодні буде, не знаю. Перед цим я ходив якось місцями попадався окунь з долоню. А що воно буде сьогодні? Тому що сьогодні, по-перше, 767 тиск, вранці був 15-градусний мороз. Як риба себе поведе, не знаю. Ну, по такій логіці, от скажу з практики, саме найкраще клювало на вузькій річці з течією. А тут річка саме з течією. Тому не хотів сьогодні їхати на водосховище, тому що знав, що можна пролетіти. Але зараз теж така пора, кінець лютого, початок березня, тут вже, знаєте, і це золоті місяці для того, щоб ловити на цій річці саме з льоду. Взяв, друзі, з собою сьогодні вже наколінники свої старі мотоциклетні. Того, що на льоду стоять на коліні така собі історія, а на присядки день походиш, то ног не чувствуєш 2 дня. То взяв вже цей раз собі наколінники. Хочу попробувати з ними. Вони в хаті валяються, що я думаю, ті нові якісь рибацькі купити, як в мене є з мотоцикла ще старі мої компанійські.
То зараз спробуємо, може дійсно буде непогано. Тут у нас така йде під цією вербою ложбинка з твердим дном. Давайте спробуємо на ній. Я, по ідеї, як був би окунем, то став би тут, тому що там течія, там підмиває. Я не думаю, що на течії буде окунь стояти. Що цей льот ще навіть скільки вже морози йдуть, там вже 2 тижні морозить, а воно ніяк не може нормально замерзнути. Ловити буду на білу мормишку. Личиночка з хробаком. В принципі, я думаю, як риба буде, клювати буде. На всяк випадок взяв з собою мормишки, є мідь з собою, є латунь. Побачимо по кльову риби, як буде вести себе риба в цих місцях. Мормишечка у нас така личиночка, чисто срібло. Зараз я вам покажу її на камеру. Тобто, я думаю, якщо ми якусь рибину побачимо десь поруч, то ще щось знайдемо. І вона її побачить, вже язик путається, вже такий мороз трошки приморозило, поки їхав. Трошки лице оніміло. <clears throat> Так, не сильно, але відчувається, що холодно. То це так, як ми щось знайдемо, то я думаю, обов'язково десь якась рибина клюне. Спочатку почнемо з цього місця, а там далі будемо дивитися, може перейдемо там нижче ще є яма, де я тоді знайшов окуня. То тут ніхто не ловить, все одно ніхто не знає, бо я ще відео не виставляв ті. То я думаю, сьогодні нам мішати ніхто не буде. Друзі, перша точка мені не дала результату. Рухаюсь вниз по течії на другу. Я думаю, там буде повеселіше, тому що минулого разу я там знайшов рибу. І нема смисла зараз зациклюватись на одному місці в таку погоду. Треба просто знайти риба. Я так просто забіг, лунок 10 вибив, глянув, ні однієї покльовки не побачив, зрозумів. Проблема в тому, що там нема глибин. Вроді би такі кармани є, але риба щось там не стоїть чогось. Ну, може вона там вище ямка така є, метра 3-4, то може там вона збивається, але побачимо. Може на обід туди вийду на охоту. Тому що зараз вранці, який буде клювати, тільки окунь. А вже ближче до обіду останнім часом пробиває плітку непогано і підлящ буває попадає.
Минулого разу я достатньо таки швидко втік з цього місця, хоча я під кінець зловив таких пару непоганих окунів, як для річки Уж. Такого одного з долоню зловив даже. А сьогодні я приїхав більш на це місце, хочу перевірити, чи буде тут воно клювати, чи не буде. Тоді я поїхав на іншу локацію, в принципі, я зробив правильне рішення. Тоді в обід почав клювати і знайшов окуня хорошого. І сьогодні хочу попробувати все-таки ловити це місце, тут ніхто не ловив. Свіжа річка, свіжа, такий, знаєте, перший лід, можна по суті сказати, хоч і кінець зими вже. І подивимось, буде вона брати чи не буде. Я думаю, друзі, зараз перев'яжемо мормишку, тому що на білу личинку взагалі немає покльовок. Було таке якесь одне невнятне придавлювання і все, і то воно було на восьмому підйомі. То я думаю, зараз поставимо жовту каплю, тоді що я тут на неї знайшов рибу, плюс вона буде трошки важче, бо зараз мороз на легкі мормишки на 12 лорфі, ну, достатньо таки проблематично ловить, нема такої, ну, красивої, яркої гри. Тому зараз перев'яжемося і попробуємо зараз жовту мормишку. Не знаю, друзі, що вам сказати, але я лунок 20 пройшов, ніде навіть нічого не шевельнуло. Вообще. Де я тако не бив, і в березі, і на бровці, під очеретом, і на ямі. Даже ніде нічого не клюнуло нормально. Ото одна покльовка якась придавила на білу булу личинку і все. Як ото риби немає. Оце, друзі, журба журбою. Я на це місце сьогодні, знаєте, надіявся, що поклює. Я прийшов ось. Бачите, скільки я лунок набив? Це все де мокре, це все мої лунки. Я лунок 30 вибив, нічого не побачив. На ту сторону вже сходив, перейшов це русло, там можна перейти. Тоже таке саме. Вообще, як ото риби немає. Хоча перед цим я попав, ну тут хоч трошки поклювало. Може, ну, тут окуня насправді не так багато, може тоді його був мегарух і він трохи поклював. Но риба просто стоїть, як померла. Не плітка, не окунець навіть таки не клюнув. Я не знаю, що робити. Я думаю, напевно, зараз будемо все-таки їхати, тому що це не варіант. Я не хочу такий випуск виставляти на Ютубі, де я взагалі нічого не зловив. Хоч якусь мелоч половить. І в мене є одна така місцина на думці.
Куди я хотів би поїхати. Ми декілька місць ще по ходу перевіримо, як будемо їхати. Побачимо, чи там риба стоїть сьогодні, чи там є кльов. І хочу поїхати там, де знайшли перед цим ляща. Ото як ми з мамкою знімали, там мамка, батько були. То тоді там знайшли такого підлящика невеликого, там по 200, по 300 грам вони клювали. І вони саме поклювали в обід, коли от сонце там піднялося вже, ну, окунь перестав клювати. То це я хочу на ті бровки, мене так от щось туди манить і все. Може, так і зробимо. Може, поїдемо на ті бровки, там пошукаємо, тому що вже як ми в той день виходили, то ми там попали, непоганий окунь клював. То я думаю, зараз туди я поїду, бо тут залишатися великого смислу немає. Ну, вроді би дивлюся, бровка сильно не чіпана, там, де тоді брав підлящ, і на завершення батьки знайшли окунь. Ну так я бачу, трохи походили люди, але це таке, воно могло і не брати толком. Подивимось зараз, може, постараємося, друзі, з вами. Ох, як слизько. Походимо на жовту каплю, якщо ні, то будемо, думаю, закидати якусь чорну козу. У мене є з перламутровим таким кубиком. Будемо в'язатися, думаю, тому що день важкий, трудовий. Я сьогодні вже об'їхав половину своїх місць в зоні близького доступу і поки що зловив тільки отаких три пічкура і все, я навіть їх не знімав. Тому хочу зараз щось пошукати. Плюс кидають воду, я чую так, я їхав, лід тріщить, може вдасться щось, друзі, і знайти. Були затоплені коряги, ми колись тут руками ловили, карася нирали в ці лози. Видно, коріння все-таки ще залишилося. То риба трохи тут все одно покручується, а вже пройшло після цього моменту років 10. Перший крупняк сьогодні на цій бровці. І перед цим я ще таких 4 крупняка зловив. Тобто, поки що, друзі, бачите, яке клює. Ну, рибу прям конкретно придавило. І поки що кльова я такого не бачу. Блін, друзі. Обходив вже пол річки. Прийшов на бровку, забуту бровку. Батько якось був тут перевіряв. Рандомно зловив окуня. Дивіться, які покльовки! І перед цим такий гарний окунь зійшов. З ладоню.
О, паяв так, як ото удар даже був більше всього, що. Такий луп ківка вниз. З такою чіткою покльовкою, думав, мелоч. Потім підсікнув і поняв, що то не мелоч. Ай, дражниться. Зараз, я думаю, будемо, може, трошки розбиватись і трошки в'язатись. Друзі, хороший. О, кабан хороший. О, бачите, я ж кажу, є хороший окунь тут. Стоїть ось. Ось такий взяв. Гарний окунь взяв, такий, знаєте. Ну, чисто 150-ка. Може, я знайшов його вже? А може, це випадковість? Ну, блін, тут уже третя покльовка в цій лунці. Може, десь він тут і збився недалеко. Воду скидають і тріскає льот, то може окунь зараз і по глибині даже поклювати. Він десь, може, шугає його з міляка на глибину. Давайте зараз ще розб'ємо пару лунок. Може сьогодні бути таке, що прийдеться знову його решетить метр на метр. Тут нікого не було. Я бачу, тут чорний льот. Якби тут хтось був, то льот був би білий. Вода виступає, сніг би розкисав, вона б замерзала б. Бачите, була ще одна покльовочка в лунці поруч. Легенько так надавив. І клювать гадость не хоче. Бачите, є тут риба. Може не такий, може менший якийсь. Може буде більше даже. Ну, є. Ну невеликі. Такі маленькі. Клюнув, бачите. А, він перед цим хробака збив і взагалі на голяка клюнув. Зараз цю лунку провіримо. Якщо там нічого немає, то випустимо того окуня. Покльовки, друзі, є в кожній лунці, щоб ви розуміли. Но давить, з'їдає хробака. Но не можна зловити, дуже хитра риба сьогодні. Знову був, друзі, гарний окунь, відчепився під самою лункою. Я зараз мало знімаю, тому що не можу попасти на кльов.
Він клюнув з першої проводки. Тут така глибина невелика. Хороший, друзі, хороший окунь. Опа, я ж кажу. Бачите, які є клюють. Є вони тут. А, кольнув. Бачите, які є. Ну. От такий окунь. Просить треба, щоб клював, цей клюнув десь вже з четвертого підйому, напевно. І він так клює, знаєте, якось давить, він не стукає нічого. Тобто легенько так давить, збиває гру, і оце він є. Перед цим такий самий тік. Ну такі, друзі, я вам скажу, хороший окунь. Щоб таких десяточок тут зловити на цій бровці, то це була феєрична рибалка. Друзі, як я обіцяв, поставив козу чорну з таким кубиком, щось типу до перламутрового кольору, з таким зеленим салатовим відблиском. Побачив тільки одну покльовку і побачив покльовку ось після цього окуня. Я тут на жовту перевіряв багато разів і зразу клюнуло в цій лунці. Но, в принципі, окунь клює погано. Він тут є. У кожній лунці, от бачите, є якісь покльовки, тички, прижимає, тобто високий тиск. Його просто конкретно придавило і по цій причині його хоч чуть-чуть в обід відпустило. Оце він клює там один, там зійшло, там покатав, там зловив. Тобто виходить, що я знайшов стоянку крупного окуня, як для річки Уж, але все-таки треба, щоб рибу відпустило. Тоді тут дійсно почне клювати. А так, хоч якісь покльовки почав бачити, тому що я ось приїхав ось саме на цю бровку, і дійсно старе місце, його мало хто знає. Це колись таке місце, коли я ще починав ловити, це ще цьому місцю вже років 10. Як тут колись, ну, мається на увазі, 10 років тому тут клювало. А так кожного року перевіряють цю бровку, перевіряють і щось не можуть знайти. Тут він стоїть, ну бачите, я тут кручусь, хожу, нікуди не біжу, б'ю лунки, б'ю кожні 1,5-2 метра лунку, йду по лінії і оце бачу якийсь кльов. Я не думаю, що я сьогодні зараз буду кудись там зриватися і знову їхати. Я думаю, випуск все-таки тут доловлю. А зараз більш всього, що я поставлю Назад свою латунь, каплю золоту, і буду шукати далі. Може, десь на вечір чуть-чуть його відпустить, а може, десь він і почне трошки краще клювати. Хоча б хоч щось на її клює, тому що більш ні на що сьогодні толком кльову я не бачу. Друзі, яке воно паршиве сьогодні. Це він клюнув за п'ятим разом. 4 покльовки, на п'ятий раз він підсів. Дивіться, як він клює. Краєчок там, ну, на соплях просто держався. І дивіться, який окунь. Гарний окунь клює. Є він тут. Ну таке вже, я не знаю просто. Я думаю, якась плотвина за мною дражниться такі клювала. Ну, блін, я такого ще не бачив. В цю зиму, щоб оце такий був кльов. І, мабуть, він буде теж один з лунки. Друзі, він навіть не шевелився. Такий витягнув, як хробак висів. Я навіть не зрозумів, що там щось є. Якесь щось придавило. Ну, клюнув зразу, з першої проводки він підсів. Мелочь вообще сьогодні то не жива. Ти диви. Клюнув. Якийсь окунь. Почав зміщатись, коротше, я на русло трошки, бо там якийсь такий непонятний мілячок почався. І, бачите, зразу клюнув. І була ще одна покльовка в іншій лунці. Якесь таке. Не густо, але й не пусто. Вже хоч щось клює. А то клював один окунь на кілометр. Ну, я так поняв, це теж буде не на один з лунки. Ну, якісь сьогодні по одному з лунки видно клюють. На тій бровці клювати перестало, я вирішив просто трошки спуститися вниз по течії. Мене ще приблизно година лову є, я хочу ще перевірити одну стару бровку, за яку теж всі забули. Вона ось так іде на цей очерет, саме по цій лінії, як я стою. Тоже така вона бувало стріляла, коли ніде не клювало в цих місцях. І чому вона стріляла, ця бровка? Тому що на цій бровці є затоплені великі камні, такі валуни стоять. І хочу зараз просто теж перевірити. Бачу, тут вроді би ніхто особо не перевіряв, тому що чорний льот, не білий. Тобто, може, десь хтось там так пробігся і все. Постараємось зараз теж щось впіймати. Тут буває дійсно клює непоганий окунь.
У будь-якому випадку я нічого не втрачаю, тому що там, ну, там мало риби видно на той бровці, бо вона клювати просто не хоче особо. Риба то тут є, тільки яка? Якийсь геть такий дріб'язок клює, що я не знаю. Бо воно сьогодні весь день таке клює. Толком нічого брати не хоче. Може, друга лунка і другий такий крупняк. А де нормальний окунь? Я знаю, що він тут також є. О, друзі, вже крупняк побільший. Я вже майже до очерета прийшов по цій бровці. Ну, давайте глянемо, чи це випадковість, чи це один, чи це такі щось може знайшли. А колись я на цій бровці, років 10 тому, коли ще мене нічого не було, крім велосипеда в моєму житті, то я тут ловив хорошо окуня. О, ще один, це побольше, це, мабуть, непоганий такий. А, лодочка така бойка попалась. Ну, якась хоч риба появилась. Ну, таке тут вона частенько попадає, тому що тут камні. Бачите, є риба теж. Ну, зараз трошки розб'ємося, може десь щось і знайдемо. Ось знову, друзі, судачка зловив на ладоню. Зараз його швиденько випустимо. На жовту каплю я поки що хожу. Ось прийшов я до очерета. Ну, така глибина симпатична, тут до 3 метрів десь, мабуть. Я знаю, що тут каміння дуже багато такого великого. І це моєї мамки улюблене місце коло цього очерета. Це буває, тут його пробивають цю рибу. Ну, ось такі. По відчуттям, як тягнеш десь окуня, ну, десь до долоні. Да, я вже не знаю, який це по рахунку на цей судак на цій річці Уж. Я кожну рибалку ловлю якогось судака, як не поїду. Хотілося б великого зловити. Поїди давай. А зразу клюнув, як був. Така гарна покльовка, такий тик. От така глибина десь до 3 метрів, я дивлюсь. По суті, тут така ложбіна, я знаю, була. Ну, колись окунь теж клював, но це було дуже давно.
Вже на завершення цієї риболовлі перейшов на іншу бровку. Хочу ще стару теж бровку перевірити. Не як стару, ну, то на ній часто ловим. В тому році з мамкою ловили, то непоганий окунь брав. Я на блишню ходив. Бачу, мужики попереду щось ловлять невелике. Тут невеликий окунь клює на камнях. А тут така кам'яна піщана йде. Буває, риба збивається на цій бровці. І по першій льоді тут буває теж непоганий окунь клює. Тут їх попадеш. Чи збитий він, чи не збитий. Ну я поки що покльовок особо багато не побачив. Бо тут уже хтось ловив. Я так дивлюсь, білий льот. Ось і я мелочь вже зловив якусь. Клюнула зразу. Таке враження, що тут крупний окунь сьогодні не стоїть, чи що, чи не бере якісь таке. Ну, це таке весь день сьогодні задовбує. Клюнула зразу, це чудо. Я трошки вже і задержався на цій річці. Уже починає вечеріть, вже початок четвертої. Ну, клювати, як ви зрозуміли, зовсім перестало. Якби клювало, я б ще, напевно, сидів би. І так я сьогодні з самого ранку на ногах. Я, тобто, на 7 годин поїхав, десь близько 8 я тільки був на річці, а зараз вже виходить у нас третя година дня. Тобто, добрих годин, там виходить 3, ну, 7-8 годин я ходжу на річки. По суті, не скажу сьогодні, що було густо, але кажуть, але не пусто, да? Ото як були хмарки, окунь трошки проклюнув, було хмарно з проясненням, уже як стало сонце, він уже просто затих. Поклювало десь приблизно близько 11-ї, 12-ї, тобто до обіду, і все. І почала брати якась непонятна мелочовка. Я думаю, це зв'язано просто з тим, що зараз стоїть високий тиск. Я щось думав, що ті хмарки продовжать свої рухи, на вечір може навіть і затягне трохи, то може воно б і поклювало б трохи. А от воно стало ясно, все, друзі, це могила, в такий тиск, знову на вечір мороз, завтра знову мінус 15. Я думаю, в скорому часі вже почне клювати краще, тому що там іде якась плюсова температура і міняються вітри. Поки не піде південний або західний вітер, на річці Уж клювати буде погано. Понятно, що цей випуск вийде пізніше, я думаю, він вийде десь, ну, плюс-мінус на новому тижні, я думаю, коли вже буде йти діло до відлиги, коли вже буде йти діло до березня місяця, друзі. А так, я думаю, в скорому часі попрусь кудись на річку Уж. Чи це буде вузька річка, чи це буде водосховище, я не знаю, подивимось по моїх бажаннях, куди мене понесе, тому що в мене є ідея взагалі поїхати у Барди, бо Саме така от пора з лютого на березень, це межа, і якщо є лід, буває монстр клює, крупняк біля очерету. Хочу, буває, і там походити, тому може поїду туди. А чи сам, чи з батьками, це вже буде понятно пізніше. Тому, друзі, підтримайте це відео лайком і можете написати коментар. Всім до зустрічі!